Добрий день. Мене звуть Марина Бабак. Я незалежний журналіст, член Київської незалежної медіапрофспілки. Наразі я тримаю в руках шедевральний вирок Оболонського районного суду від шістнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року, яким до десяти років відбування покарання засуджено голову правління кредитної спілки військовослужбовців України Нагорського Олександра Йосиповича. Олександр Йосипович є кадровим військовим, розвідником, дуже порядна людина, яка внесла дуже великий внесок у розбудову законодавства України щодо кредитних спілок. Людина багато зробила для забезпечення квартирами безквартирних офіцерів. У дві тисячі восьмому році він розробив програму будівництва житла для військовослужбовців без залучення державних коштів. Дуже необхідна для України, дуже важлива, оскільки безквартирний офіцер не є повноцінним військовослужбовцем. Програма дуже цікава, і пілотним проектом цієї програми було будівництво житлового комплексу Дігтяренка двадцять два разом з Міністерством оборони України. Це Оболонський район, дуже перспективний, дуже улюблений серед української еліти. І, зрештою, бажання відібрати ласий шматок цієї ділянки і не без того, щоб дестабілізувати ситуацію в українському війську, була порушена кримінальна справа номер п'ятдесят п'ятдесят п'ять сорок шість. Справу, я так думаю, відкрито дійсно на замовлення. Оскільки, по-перше, серед фігурантів справи, серед начебто свідків, є дуже цікавий персонаж, кадровий офіцер Еф Ес Бе Росії. Я так думаю, ця справа була зроблена навмисно для того, щоб дестабілізувати ситуацію в українській армії, оскільки офіцер без хати – це людина, яка завжди думає про свої проблеми, а не про безпеку своєї рідної держави. Кримінальну справу було відкрито, взято впровадження Оболонською районною прокуратурою. Це було перше порушення, бо юридично кредитні спілки знаходилися в Печерському районі. Я так думаю, що Печерський район просто не наважився брати таку відверто замовну справу. Тому провадження відкрила Оболонь, займався керівник був слідчої групи, заступник прокурора Оболонської прокуратури Дмитро Сисоєв.
Справу було порушено за двома кредитними спілками – ка ес у та «Маяк». Оскільки за безпосереднім місцем роботи Олександра Йосиповича кредитна спілка військовослужбовців жодних порушень не виявили, його притягнули до кримінальної відповідальності за посадовою статтею в організації, де він жодним чином не був посадовою особою. Член спостережної ради – це добровільна е, робота, е, робота, яка не е, вимагає працевлаштування, яка від людини не вимагає надавання якихось бодай вказівок чи наказів. Проте третього серпня дві тисячі десятого року людину запросили до Оболонської прокуратури буквально на п'ять хвилин. Навіть порадили не брати з собою адвоката, оскільки викликали буквально на три-п'ять хвилин для того, щоб начебто уточнити певні свідчення. Керівником слідчої групи було призначено Дмитра Сисоєва. Безпосередньо слідчі дії виконував слідчий Оболонської прокуратури Андрій Мілевський та В'ячеслав Плахотник. Зараз вони за результатами цієї кримінальної справи, начебто резонансного арешту, начебто резонансного злочинця, отримали всі підвищення. Наразі ці люди зараз є співробітниками Генеральної прокуратури України, прокуратури міста Києва. третього серпня дві тисячі десятого року за методом сніжного кому почалася низка беззаперечних порушень кримінального та кримінально-процесуального кодексу. Починаючи від порушення підслідності, починаючи від застосування вигідних для слідства законів, не тих, за яким людину мають чи судити, чи проводити розслідування, а за тими законами, які прийшли на думку слідчому. За цей період у людини вже три роки незаконного тримання під вартою. дві тисячі одинадцятого року Оболонська прокуратура настільки поспішала передати справу до суду, що навіть не продовжила термін тримання під вартою. Місяць людина просиділа в СІЗО без е, законного рішення суду, за яким вона має відбувати арешт. Коли справа перейшла до Оболонського районного суду в провадження судді Місечка, людина подивилася, що, що арештанту не продовжували термін тримання під вартою. Проте суддя Місечко не зважив на цю дрібничку. Він не потурбувався, що людині треба в законний спосіб оформити е, арешт.
На попередньому слуханні знову ж таки була порушена процедура тримання під вартою, що зрештою вилилася не в суд законний, а просто самосуд Оболонського суду та Оболонської районної прокуратури. Розказати все, що було протягом трьох років судового слідства, це, знаєте, наче як книга, трилер, хорор, комедія, трагедія. Людині в суді погрожували, людині в суді, обвинуваченому, ще не при недоведеній вині, провині, погрожував суддя відверто, що є на технічному записі засідання. Погрожували цивільні позивачі, представники цивільного позивача, погрожувала прокуратура. Людині системно казали в залі судових засідань, що вона живою із СІЗО не вийде. Я розумію, що жива людина в такому процесі, вона невигідна. На сьогоднішній день людину незаконно тримають під вартою вже понад три роки. Це по-перше. По-друге, людині системно погрожували в судових засіданнях. Погрози були від судді, від прокуратури, від цивільного позивача, представника рейдерської групи. Людину судили без нього фактично, бо суддя знайшов привід Нагорського усунути з зали, судової зали до закінчення судового слідства, десь понад півроку людину судили без нього. Зрештою, винесли вирок, згідно з яким створено прецедент, що а. Людину можуть е, заарештувати внаслідок того, що в нього є кредит у фінансовій установі, і десь в нього знайшлися свідки, що в цій фінансовій установі є знайомі. По-друге, суд вважає недоцільним проводити будь-які економічні експертизи. Суд вважає недоцільним заслухати тридцять чотири свідки захисту. Їх було просто було пропущено. По-третє, у вироку прописано дуже цікавий момент. сто дев'яносто перша стаття Кримінального кодексу, стаття посадова. Суддя пише, що норми цієї статті не можуть бути застосовані до Нагорського Олександра Йосиповича, оскільки він не є посадовою особою в тій, в тій компанії, за якою йому висунуто обвинувачення. Справу досить довго не передавали до апеляційного суду. По-перше, адвокатові довго не надавали справу на ознайомлення. Вона просто жевріла в кабінеті судді без доступу до неї. Через дев'ять місяців справу було передано до апеляційного суду міста Києва. Там також відбувалася низка просто чудес.
Справу взяла у провадження суддя, яка в свій час продовжувала для Нагорського термін тримання під вартою. По-друге, не брала самовідвід на цій підставі. Справу дуже довго кидали з однієї інстанції на другу інстанцію. Зрештою, двадцять четвертого квітня Олександр Йосипович звернувся до Шевченківського районного суду з приводу скарги на незаконне тримання під вартою. Скаргу прийняв провадження суддя Сидоров. Згідно з законом, три доби і виноситься рішення по триманню під вартою. Проте суддя у нас тягнув три тижні. Через три тижні Нагорського було жорстоко побито в залі суду, в судовому залі Шевченківського суду співробітниками спецпідрозділу «Беркут». Людини розсікли голову, розсікли хребет, розсікли руку. З дуже важкими травмами його було доправлено до СІЗО. Ця низка порушень продовжувалась надалі. тринадцятого травня, коли було прийнято закон про амністію у дві тисячі чотирнадцятому році, без особливих ілюзій на виправдовування в Україні, Нагорський подав заяву на амністію. Проте наразі вересень місяць, заява на амністію досі не розглянута. Це є системним, системною дією з приховування злочинів прокуратури і Оболонського районного суду. Суддя Оболонського суду Місечко в січні місяці в ніч виніс понад чотири вироки про Автомайдан. На сьогоднішній день ця людина, яка легалізувала порушення Оболонської прокуратури, яка заарештувала героїв Автомайдану, продовжує виходити в мантії і виносити вироки іменем України. Зрештою, виходить, що ця людина визнала офіцера Еф Ес Бе жертвою українського офіцера-розвідника. Дуже цікаві факти. З накладкою на сьогоднішню ситуацію до пана Місечка виникає дуже багато е, питань. А чи не підтримує він в першу чергу сепаратистські настрої в місті Києві? Ще однією ознакою замовності цієї кримінальної справи є величезний тиск і на свідків, і на обвинуваченого, і на мене, як на незалежного журналіста. На початку кримінальної справи Оболонська районна прокуратура системно погрожувала свідкам, що в їх речах випадково буде знайдено наркотичні речовини, якщо вони не дадуть свідчення проти Олександра Нагорського. В свій час е- і в суді е- до Нагорського надходила низка погроз е- йому і йому, його синові, неповнолітньому синові. Потім почався шалений тиск на мене. Одного разу я приношу передачу для Нагорського в СІЗО, у мене вилучають паспорт, починають його фотографувати. Все я думала, до чого це. Згодом, коли на мене було скоєно двічі чи тричі напад, я зрозуміла, що це всі ці речі е, пов'язані. І на той час тодішнє керівництво СІЗО просто відпрацювало заказ з пошуку моїх е, координатів.
Відповідно, те, що сталося з Олександром Нагорським в Шевченківському районному суді, це звіряче побиття грифоном, а повірте мені, зала суду була просто залита кров'ю. Для того, щоб вийти із зали, треба було мені пройти по калюжі його крові. Це явище для людей із дуже сильною нервовою системою. І, чесно кажучи, аби вчасно не приїхала самооборона і ультрас, людина би просто загинула. Я так думаю, що ця ситуація була відпрацюванням заказу на вбивство Олександра Нагорського, що він помер в результаті травм, чи була підстава сфабрикувати що його начебто спробу втечі з-під варти, оскільки у слідства і у всієї цієї судово-прокурорської системи немає доказів його провини. І зараз будь-яким чином треба справу закрити. Вони не хочуть закривати справу відповідно закону, тому що тоді люди, які проводили арешт, суддя першої інстанції, який виносив цей вирок, який я не знаю, чи є це комедія, чи це є трагедія, чи е, він юридично безграмотний, чи він просто як дівчинка за викликом, яка відпрацьовує телефонні закази. Все це треба прикрити. Наразі, е, відповідно з законом про амністію, людині треба амністувати, випускати на свободу, бо людина зараз перебуває в дуже важкому стані. Наразі я навіть не знаю, в якому зараз стані здоров'я Нагорський перебуває. Відповідно до медичних довідок я роблю ви, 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 висновки, що в нього почався розсіяний склероз внаслідок таких травм. У людини сім гриж в хребті, тільки в грудному відділі. Людина потребує термінового лікування і, звісно, за всі ці речі треба комусь відповідати. Прокуратура за це відповідати не хоче, власне кажучи, як і суддя першої інстанції. Тому на сьогоднішній день продовжується футбол. Апеляція скидає справу на район, а район переводить стрілки на апеляцію. Зрештою, рішення щодо амністії вже чотири місяці не приймається. Знову чотири місяці у нас незаконне тримання під вартою. Чи буде хтось за це відповідати, я не знаю. Наразі одна мета – вже не влаштовувати якісь суди Лінча, а просто спочатку домогтися звільнення людини з-під арешту. Людина вимагає термінового лікування і відновлення. Людина має відновити бізнес, він відповідає перед військовослужбовцями. Це офіцер, який дав слово побудувати їм квартири, і він мусить це зробити, і він хоче це зробити. Проте, я так думаю, його хтось дуже сильно боїться на свободі. Тому людині просто не дають шансу вийти, не просто вийти на свободу, а вийти на свободу живою. Оскільки немає людини, немає справи. Це, як кажуть, наші українські реалії.